Сюжет почнемо з економічних новин. Державне бюро розслідувань закінчило слідство стосовно київського прокурора, який під час слідчих дій вилучив чотири цілих дві десятих мільйони гривень у підозрюваного, але не здав їх на зберігання, а привласнив. Після цього він перестав з'являтися на роботі та за адресою вказаною як фактичне місце проживання. Д Б Р повідомляє, що прокурора звільнено, але я так і не зрозумів, чи затримали зловмисника. Кажуть, що втік. Власне, це ще раз підтверджує мою тезу, що усі розумні з країни вже поїхали, залишилися лише герої, патріоти, селяни та майстри одноходових схем. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, ну і звичайно чекаю на ваші коментарі. Також не забудьте відвідати наш онлайн-магазин мерчу. Там є ось такі і не тільки такі бейсболки та різні чудові речі від нашого проекту. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Не менш цікаво, з економічної точки зору виглядає монархокапіталіст Дональд Трамп. Він знов заявив, що Зеленський є найкращим продавцем в історії. Щоразу, коли він приїжджає в країну, в С Ш А мається на увазі, він їде з шістдесятьма мільярдами доларів. Усі ми добре знаємо, що окрім того, що Трамп є рятівником Америки від економічного краху та цілого світу від ядерного апокаліпсису, він ще й неймовірне брехло та базіколо. Тому переходимо до факт-чекінгу. По-перше, жодного разу Зеленський не повертався з С Ш А ані з потягом готівки, ані з такими грошима на рахунках держави. Під час війни Зеленський відвідав С Ш А не менше п'ятьох разів. І якби кожного разу він привозив шістдесят ярдів і один айфон, то бюджет країни збільшився б на триста мільярдів доларів, а родина президента отримала б п'ять нових айфонів без розмитнення, бо завозили без коробок. Скільки ж за три роки Сполучені Штати передали грошей Україні? Є відповідь – це шістдесят шість мільярдів. З них двадцять три з половиною мільярди – це гроші на зброю і вісімнадцять мільярдів на навчання, консультацію, логістику та обладнання. Ще півтора ярди – гранти та займи іншим державам на закупівлю зброї для України. Ще двадцять з половиною ярдів на підтримку бюджету та два і шість ярди на підтримку біженців. Таким чином виходить, що С Ш А витратили двадцять три з половиною ярди на стимулювання свого військово-промислового комплексу та завантажила навчальні центри ще на вісімнадцять ярдів. Ці гроші навіть не виходили за межі С Ш А. Усе так і залишилося в країні. Це сорок один з половиною ярд. Якщо Дональд про це не знає, я поздравляю його прихильників, він або некомпетентний, або тупий, або ворог Америки. При цьому я не забуваю і недооцінюю допомогу Сполучених Штатів. Навіть шістдесят шість ярдів – це багато, і ми безкінечно вдячні за це.
Але, по-перше, цього недостатньо навіть для оборони. По-друге, ці гроші та зброю США нам дають, бо гарантували нам безпеку за Будапештським меморандумом і разом з партнерами з цим завданням не впоралися. І так я пам'ятаю, що є і інші партнери, які повинні нам допомагати. Нагадаю, що Україна віддала сто сімдесят міжконтинентальних ядерних ракет, і я вже не згадую про стратегічні бомбардувальники, з яких нас зараз ракетами атакує Росія. Віддала в обмін на гарантії безпеки. Натомість ми отримали одинадцятирічну війну з дуже неприємними перспективами її закінчення. В принципі, якщо Дональд та американський народ вважають, що угода була невдалою, вони можуть повернути нам нашу атомну зброю, а далі ми вже самі якось подбаємо про себе. Якщо не готові, не треба робити з нас жебраків, які стоять на вколішки перед Конгресом і благають про допомогу. І я надалі наполягаю на тому, що усі українські посадовці, хто був причетний до втрати ядерного статусу, повинні бути засуджені до тюремних строків з повною конфіскацією майна у них та їх родичів. Справедливість – це не тільки про сьогодні, а невідворотність покарання – це не тільки про завтра. Але це так, лірика. Нічого не буде, бо ці люди – це еліта країни. Чому? Ну, запитайте у самих себе і прокурора, який вирішив не ходити на роботу. Сьогодні наш президент та усі його помічники знаходяться в США і намагаються вибити під свій план перемоги гроші та зброю. Я дивлюся на попередні заяви, справи йдуть не дуже. Байден навіть не збирається дозволяти бити вглиб Росії і не дозволяється Британії. А ми, я так розумію, приїхали за більш грандіозним та нищівним планом, ніж просто сто ракет «Атакамс» з дальністю на п'ятсот кілометрів. Вони вже не допоможуть.
Have you made your decision to allow Ukraine to use long-range weapons? No. Mister President, any reaction?
Якщо вчора наші посадовці натякали на останній бліцкриг та швидку поразку Росії, то сьогодні вони вже почали говорити про те, що погоджений з США план призведе до поразки Росії вже не в цьому році, а в наступному. Вірніше, принудить росіян до миру на прийнятних для нас умовах. Також не будемо забувати, що погодити план не означає його реалізувати. Ленд-ліз у нас вже був, і він так і не запрацював. В той же час флагманський ракетоносій усіх інсайдів, неперевершений Гордон, і надалі наполягає на потужній потужності вже найближчі місяці. Подивимось, до атаки наших батлкрузерів залишився тиждень.
Что с первого октября по пятое ноября перевернет всю историю войны и положит Россию на лопатки. Может, не до конца, Но mm-hmm. положит сильно.
Тепер давайте глянемо на Лаптеканду. Вони продовжують окуповувати Донбас та наступати в Харківській області. Ми закріплюємося в Курській області з невизначеними перспективами, що робити далі. Здичавілі вже заявили, що вони не будуть брати участь у саміті миру. Подивляться на план перемоги Зеленського і взагалі їх буцімто і так усе влаштовує, бо С В О йде за планом. План Путіна, на відміну від плану Зеленського, простий та зрозумілий і відомий. Зіграти на різниці потенціалів, пересидіти, перетерпіти та перемолоти і перебомбити Україну. На відміну від наших керманичів та західних партнерів, вони чудово знають, що наш мобілізаційний потенціал виснажено, а в них мобілізацію ще навіть не оголошували. Розраховувати на перемогу України в ресурсній війні проти гігантської імперії – це не просто дурня, це злочин і справжня зрада, особливо якщо ми говоримо про шістдесят шість ярдів на три роки. У мене є відчуття, що С Ш А та союзники вже не керують контрольованою ескалацією. Україна стоїть над прірвою, а їм і надалі здається, що ми можемо знищити ще двісті-триста тисяч російських солдатів. Це не так. Як людина, що знаходиться всередині системи, авторитетно заявляю, або в найближчі місяці ми отримуємо безлімітну зброю та безлімітні гроші на залучення контрактників, або нам доведеться вводити загальну мобілізацію, оголошувати справжній стан війни, зупиняти економіку, переходити на талони, кидати пенсіонерів на призволяще і виробляти лише уніформу, сухпайки, зброю та боєприпаси. І навіть це не приведе нас до перемоги, ми просто протягнемо ще кілька років. За цей час півкраїни загине, друга розбіжиться, як це буває під час будь-якої війни. Це не ІПСО, це не зрада, це реальність. Сьогодні Зеленський дійсно проводить найважливіші перемовини в історії сучасної України. Якщо його план не затвердять і не забезпечать усіма ресурсами, усе, на що нам можна сподіватися, так це на п'ять речей. Перша. Президентом стане Трамп і запустить в дію свій суперсекретний план припинення війни з частковою капітуляцією України. Варіант два. Зеленський повідомить нації, що Захід нас зрадив і нам треба обирати між тотальною війною чи компромісом з втратою значних територій. Так що рішення вже доведеться приймати нам, а не йому, тому що, в принципі, наша влада готова приймати тільки парад, а от поразку, поразку приймати будемо ми. Варіант третій. Путін таки вріже дуба і в Лаптіканді почнеться громадянська війна, в якій переможе перший шах Росії Рамзан Мудрий. Мені такий план подобається, бо Рамзану ми можемо подарувати золотий Бентлі і золотий калаш, і йому та Україна взагалі, в принципі, ні до чого. Пункт четвертий. Буданов дистанційно підірве усі унітази та пральні машини, що намародьорили здичавілі. Парад перемоги прийме Гордон, спостерігаючи його з золотої піраміди. І пункт номер п'ять. Річку Тису стопчуть до каміння. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!